Потенційно зустріч Володимира Зеленського і Володимира Путіна може відбутися в Угорщині. Ну, про таке пише агентство Reuters і посилається на американського високопосадовця. З іншого боку, президент Франції вважає, що зустріч Зеленського та Путіна має відбутися в Женеві. За його словами, це більше аніж гіпотеза, а навіть колективна воля, оскільки Швейцарія – це нейтральна країна. Хоча Макрон також згадав і Стамбул, зазначивши, що саме там відбувались останні переговори. Я нагадаю, що на Путіна виписаний ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. І хоча ми маємо приклади, коли підсанкційні росіяни вже брали участь в європейських заходах без наслідків для себе. А торік Путін літав, до речі, до Монголії, і там так само до нього не застосували цей, ну, не, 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 даруйте, не застосували санкції, тобто його не заарештували, тому що попри те, що країна є підписантом, вона не вручила ордер і не затримала Путіна на своїй території. Нагадую, теж було таке.